Відразу після жеребкування квартету D більшість поціновувачів футболу чи не автоматично занесли в лідери групи збірні Франції та Данії. І якщо підопічні Дешама, навіть попри нависаючи над ними прокляття чемпіонів світу, свої турнірні завдання вирішили ще в другому турі, то данський динаміт відтягнув усе на самісінький кінець. І матч проти Австралії вони розпочали дійсно жваво, створивши кілька нагод. Однак уже десь з середини першого тайму данці збавили оберти і начебто нікуди не поспішали, хоча в цьому матчі їх влаштовувала лише перемога. Австралійці натомість припаркували автобус і не надто сильно загрожували володінням Шмейхеля, вичікуючи слушної нагоди. Дочекалися її Сокерус на 60-й хвилині, коли їм вдалося розігнати стрімку контратаку, яку ефектно, а головне ефективно завершив точним ударом під дальню стійку Меттью Лекі. Після цього Данія начебто прийняла власну капітуляцію і просто догравала поєдинок. Матч завершився мінімальною перемогою Австралії, що означало, що саме Сокерус вперше з 2006 року вийшли в плей-офф чемпіонату світу. Варто, напевно, все ж визнати, що уявлення про потужність данської збірної базувалося на своєрідних хибах в оцінках гри підопічних Юлмана. Оверперформанс на минулорічному Євро був пов'язаний з трагедією Крістіана Еріксена, яка максимально згуртувала команду та налаштувала її на гру до кінця за свого партнера. Безумовно, збірна Данії має добротний колектив, який, однак, все ж не дотягує до того рівня, щоб вигравати матчі просто на класі. І в випадку травм чи відсутності необхідної ігрової форми у деяких виконавців уся гра іде шкереберть. Хоча не варто відкидати і той варіант, що це всього лише спроба підігнати висновок під результат трьох невдалих матчів. Франція де-факто забезпечила собі вихід у плей-офф з першого місця після перемог над Австралією та Данією. Лише поразка від Тунісу і надрезультативна звитяга Сокерус над данцями могли посунути Ле Бльо із вершини. Та у це не вірив і сам Дешам, провівши 7 змін у стартовому складі. Єдиний недоторканний гравець у всіх трьох матчах – Чуамені. На лаві запасних опинилися лідери Мбаппе, Грізман, Жиру, Рабьо, Упамекано і Льоріс. Камавінга дебютував на правому фланзі оборони, а Стів Манданда у віці 37 років та 247 днів став найстаршим французьким гравцем, який коли-небудь зіграв за збірну в офіційному матчі. Туніс, якому потрібно було перемагати, виконав кілька небезпечних стандартів на перших хвилинах. Гандрі навіть ефектно прошив Манданда ударом головою, проте лайнсмен справедливо зафіксував офсайд. Хазрі картинно завалювався у боротьбі з Конате, рефері не повірив. У стартовій чверті команди не завдали жодного удару по воротах.
Туніс трохи більше контролював м'яч, а резервісти Дешама просто звикали один до одного. Французи прокинулися лише на 25-й хвилині. Фофана у швидкій атаці розрізав оборону Тунісу своєчасною передачею на Комана, а той далеко відпустив м'яч. Зрештою, кволий удар зірки Баварії заблокував захисник. Франція поступово перехопила ініціативу, проте момент Комана був радше винятком із правил. Лебльо рідко загострювали, зловживаючи грою через ближнього. Африканці комбінували значно цікавіше. Камавінга некомфортно почувався на фланзі оборони, карфагенські орли, відповідно, часто густо навантажували саме його зону. Вже перед перервою футболіст Реала пропустив передачу за спину на Хазрі. Останній небезпечно стріляв на дальню, але ніхто не замкнув. У підсумку французи награли на два заблоковані удари за весь перший тайм. Туніс пробивав 4 рази, двічі у площину. Цікаво, що в старті команди Кадрі з'явилося більше гравців, які народилися у Франції – 6, ніж у самому Тунісі. Зрештою, після перерви карфагенські орли заслужено вийшли вперед. Хазрі легко обікрав Фофана в центрі поля, пройшов до штрафного, проскочив Варана і відзначився більярдним ударом у ближній. Стерильний контроль французів відверто набридав. Вихід Грізмана теж не приніс бажаного ефекту. Маленького принца накривали двоє вже в момент прийому. Лебльо не завдали жодного удару по воротах до появи Дембеле на заключні 15 хвилин. Вінгер Барси двічі перевірив Дамена з дистанції. Хороші моменти були в Мбаппе і Рабьо, а Грізман таки забив на 90 плюс 9. Після перегляду відеоповтору гол скасували через офсайд. Туніс вистояв, але не зумів таки пробитися до 1/8 фіналу через перемогу австралійців у паралельному матчі.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Збірна Аргентини підходила до матчу третього туру з чітким завданням – будь-що перемагати, аби виходити в плей-офф і бажано з першого місця, щоб уникнути повторної зустрічі із Францією уже в 1/8 фіналу, як 4 роки тому. Ліонель Скалоні знову перетасував стартову одинадцятку. Місце в основі отримали Крістіан Ромеро, Науель Моліна, Хуліан Альварес та Енцо Фернандес. Останній, зокрема, став наймолодшим аргентинцем, котрий вийшов у старті на чемпіонаті світу з часів самого Ліонеля Мессі на Мундіалі 2006 року.
Сам Лео, до речі, у матчі з Польщею встановив рекорд серед футболістів Альбіселесте за кількістю поєдинків на світових форумах. Тепер у Мессі 22 матчі на один більше, ніж у Дієго Марадони. У першому таймі аргентинці очікувано захопили ініціативу і почали домінувати. Чого вартий лише один факт. Альбіселесте до перерви створили аж 6 моментів за системою Big Chance. Найкращий із них – це, безперечно, нереалізований пенальті Ліонеля Мессі. Хоча питання стосовно легітимності цього 11-метрового залишаються, і їх чимало. Після перегляду відеоповтору нідерландський арбітр Дані Маккелі вгледів фол у тому, що Войцех Щесни, намагаючись зіграти на виході після подачі з флангу, влучив рукою в обличчя Мессі. І вже після того, як Мессі завдав удару в бік воріт. І це пенальті? Абсурд просто. Тим не менш, здоровий глузд узяв гору. І Щесни потягнув 11-метровий у другому поєдинку поспіль на мундіалі у Катарі. Але в другому таймі аргентинці вже дотисли суперника. Уже на старті другого тайму Алексіс Макалістер замкнув простріл із флангу від Науеля Моліни, а дещо згодом Хуліан Альварес подвоїв перевагу Альбіселесте. Здається, стає зрозуміло, хто виграв конкуренцію за участю Хуліана Альвареса та Лаутаро Мартінеса за позицію центр-форварда в стартовому складі Аргентини. Поляки ж не створили абсолютно нічого біля воріт Еміліано Мартінеса. 0 у графі ударів у площину в кадри за весь матч – зайве тому підтвердження. І наприкінці поєдинку підопічні Чеслава Міхнєвича були більше зосереджені на тому, щоб не пропустити третій і не отримати зайвих жовтих карток, адже саме гірчичники були би ключовим фактором у боротьбі за другу сходинку, якби саудівці не забили мексиканцям у компенсований час до другого тайму. Зрештою, Аргентина перемогла 2-0, вибивши рекордні для себе 3,5 м'ячі по XG, що стало рекордом для Альбіселесте на чемпіонатах світу з моменту підрахунку подібної статистики. А Польща все-таки пролізла в плей-офф вперше аж із 1986 року. Перш за все, завдяки героїчним сейвам Войцеха Щесни.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Збірна Мексики підходила до матчу проти Саудівської Аравії лише з одним заліковим пунктом та на останньому місці в групі. Азійська ж збірна мала цілих 3 очки завдяки сенсаційній перемозі над Аргентиною в першому турі. Обидві команди мали теоретичні шанси на вихід у плей-офф за умови перемоги та сприятливого результату паралельного матчу між Польщею та Аргентиною. До того ж була велика вірогідність, що все вирішиться не за очками, а завдяки кращій різниці забитих та пропущених. Але в цій групі мала місце ще більш унікальна ситуація. З 67 по 95 хвилини, коли Польща програвала Аргентині 0-2, а Мексика обігрувала 2-0 Саудівську Аравію, саме Польща і Мексика мали абсолютно рівні показники. Кожна з команд мала по 4 очки, 2 забиті м'ячі та 2 пропущені, а в очному поєдинку вони зіграли в нічию 0-0. За регламентом FIFA у такому разі в плей-офф мала виходити європейська команда, оскільки мексиканці отримали більше жовтих карток. Але гол саудівця Ад-Даусарі на 90 плюс 5 порушив цю рівновагу. Мексиканці врешті-решт програли 1-2, і поляки вийшли в плей-офф завдяки тому, що мали нульову різницю забитих та пропущених, а мексиканці закінчили груповий етап з показником -1. До речі, голи за Мексику забили Генрі Мартін та Луїс Чавес. Останній забив дуже красивий гол зі штрафного. Але яке то вже має значення, якщо мексиканці примудрилися не вийти з групи на чемпіонаті світу вперше із 1978 року, якщо не брати до уваги Мундіаль 82-го, коли вони не кваліфікувалися до фінальної частини, та світовий форум 90-го, коли їх узагалі було дискваліфіковано. Особливо прикро повинно бути підопічним Херардо Мартіно, адже їм вдалося завдати аж 26 ударів у бік воріт саудівців, що є повторенням рекорду Німеччини в матчі проти Японії на цьому мундіалі. Що ж, іменитого аргентинця покликали на пост тренера збірної Мексики, аби той розірвав порочне коло 1/8 фіналу, де латиноамериканська збірна вилітала на останніх 7 чемпіонатах світу. Розірвав так розірвав. Загалом буде справедливим сказати, що за якістю гри поляки виглядали гірше. Але результат, як то кажуть, на табло. Ну а Саудівська Аравія, як і прогнозувалося, закінчує турнір на 4-му місці в групі. Хоча колектив Ерве Ренара своєю грою завоював симпатії багатьох футбольних уболівальників по всьому світу. Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.